Всім привіт! І це буде мій влог з концерту Наді Дорофеєвої. Зараз я прийшла зі школи. Зараз буду їсти і збиратись. Зараз перша година дня, а концерт о 7:00. Але я думаю, ми з подружкою зустрінемось трошки раніше. Ну і підемо туди, звісно, трошки раніше. Погода на вулиці просто чудова. Дощик. Поки я вдома, я перевділася. Я, коротше, хочу зробити собі кучеряшки. І весь час, поки я буду вдома, ну, зараз побачите. Я буду з такими штучками, і тоді в мене закрутиться гарно волосся. До речі, квитки на цей концерт я купувала доволі давно, наче десь у серпні. От відео з того дня. Зараз 18 серпня, і я купила квитки на Дорофєєву для себе і своєї подружки. Я вже дуже чекаю. Я знаю, що я буду знімати влог, і це попаде у мій влог. Дуже цікаво, що там. Якось так. І ще одне, я ж зробила плакат на концерт. От відео, як я його роблю. До концерту 3 дні, і зараз я роблю плакат. В мене отак от виходить. Це така картонка і такі от буковки. Я думаю, прикольно. Ну, ви вже побачили, як він виглядає. Ну, ось так. Я думаю, Наді має сподобатись. Я вже поїла і зараз буду підбирати собі лук. Я ще не знаю, якого кольору буде мій лук, але я думаю, якийсь чорно, може біло, червоний, щось таке. Але я думаю, чорний точно буде. Зараз я буду вибирати одяг, а потім ще з нього виберу точно, що буду одягати. Коротше, я вже вибрала собі речі. Я їх сюди поскладала і зараз буду собі підбирати лук. Коротше, я тут поклала дуже багато речей. Я хотіла вдягати такі шортики, вони дуже такі прикольні. Але мені буде в них холодно. Тим більше це буде вечір, так що не підходить. Ну, а зараз я вам покажу, що я все-таки вирішу. У мене були різні варіанти, проте я точно вибрала, що в мене будуть оці джинси, тому що мені в них буде і тепло, і гарно, і взагалі підходить. Перепробувала я дуже багато луків, і один з них знайшла, який мені прям підходить. Ну, потім вже побачите, який саме. Ну, а так як концерт буде ввечері, зараз мені треба буде зробити домашку. Так що я до вас трошки пізніше повернусь.
Фух, я вже зробила домашню. Зараз ще перекусую, щоб точно потім не захотіти їсти. І буду вже остаточно збиратись. Коротше, зараз 16:15 десь. І через годинку я зі своєю подружкою домовилась зустрітися біля мого дому, там на зупинці, щоб ми поїхали разом туди, тому що дощ і якби пішки йти не дуже. Так що зараз я вже буду збиратись та одягатись. Ось це я розпакую трошки пізніше. А зараз я зберу собі рюкзак, там де типу буде вода, повербанк, якась кофточка, курточка, щось таке. Так, кучеряшки я розпакую трошки пізніше, а зараз я трошки приведу себе в порядок. Так, ну а зараз буду одягатись. Отакий от у мене лук, такий чорненький. Ну а зараз я трошки підмалююсь. Ось такий легенький макіяжик у мене вийшов. Ну а зараз 16:45. І я думаю, що вже час відкривати оці от бомбончики. Так, зараз згадаю, що я нічого не забула. Ой-ой! Зонтик. Ну що, тепер розкриваємо ці штучки. Ну що, поїхали. О. Ну, знаєте. В принципі, прикольно. Так, зараз подивимося, як виглядає разом. А це щось більше закрутилося, напевно. Вау! Я зараз їх трошки поправлю. І, як на мене, дуже класно. Головне, щоб вони до концерту не сильно розпались, тому що якби я би хотіла на концерті бути з кучеряшками. Так, я захотіла ще якісь аксесуари і вдягну такий чокер, не знаю. Я плакат чуть не забула. Куда ж я без нього? Тільки треба якось буде отак от на вулиці йти, бо мені якось буде не дуже. Він ще такий кольоровий. До максимуму зарядила телефон. Кладу зарядку з собою. І вже виходжу. Вийшла. У мене не викликається ліфт, так що я йду пішки. Я йду в дуже чистих і гарних кросівках. І не знаю, що це таке чорне, я, напевно, десь в калюжу вже встигла вляпатись.
Я зараз іду на зупинку і чекаю автобус, і чекаю подружку, бо ми з нею тут домовились зустрітись. Чекаю автобус і подружку, тому що... Коротше, я зараз іду на зупинку, бо ми з подружкою домовились на зупинці зустрітись. Ну, от якби і зупинка. Чекаю, де вона? Бо вона трошки запізнюється. А от і прийшла моя подружка. Так. Ми вже в автобусі. Так. І зараз будемо їхати.
Ми їдемо.
Так.
А вона казала, що ми будемо в пробках. Ми в пробках.
Ми в пробках, там. Саме тому ми вийшли раніше.
Набагато раніше. Ми так, походу, зразу і приїдемо до драмтеатру.
Та, прям сразу.
Навіть не будемо гуляти.
Ми досі їдемо. Тут дуже великі пробки. Коротше, ми вже вийшли з автобуса, ми їхали хвилин 50.
Це жах.
Так,
З плакатом.
Так. І зараз ми йдемо в сім'ї, бо ми хочемо їсти. Ну, вона хоче їсти, я не сильно. У нас ще є хвилин 40 до концерту.
<laughs>
Так що...
Але треба раніше прийти, тому
Так що ми зараз будемо бігти.
біжимо.
Блін, цей дощ взагалі не в тему.
Не в тємку, ну який дощ!
Кажи, ми в сім'ї.
Ми всі. Їсти.
Коротше, ми взяли якесь печиво і пепсі. Ну і вона чекає багет.
Багет.
Ну, зараз поїш. Там же драмтеатр, і ми зараз будемо йти. Точніше, ми вже йдемо.
Ага.
Ми вже прийшли і йдемо.
У нас була невеличка проблема з квитками, ну все.
Там трошки з квитками була штучка одна, але все добре. Сіли і чекаємо. Коротше, ми вже сіли.
Ми вже тут.
Отут ми сіли.
Любимий драмтеатр.
Так, любимо драмтеатр. Будемо чекати концерт.
Концерт.
Коротше, ми гуляємо по драмтеатру.
Вже 19:03, але ще не починається.
Так, 19:03, і ми вже біжимо в зал.
Ми досі чекаємо.
Ми досі чекаємо. Пройшло вже 8 хвилин від 7, але...
Я так і знала, що це не почнеться вчасно.
Ну так.
Дорофеєва Сенси, 6 тисяч гривень.
На початку був якийсь аукціон, ну а потім...
Ніщо не назавжди на коли все чесні слова кажуть порожні.
Тихо, тихо, так, я тобі брехав. Тихо, тихо, так,
я мені брехав, нехай залишиться смак твоїх губах,
Ну а потім Надя помітила мій плакат, їй він дуже сподобався, і я навіть зробила з нею фоточку, і я цьому дуже сильно рада.
Ми вже вийшли з драмтеатру, вже потемніло, і зараз йдемо на автобус їхати додому. Ми сфоткались з Надією, ну і ще з гітаристом.
Гітарист мій.
О, Боже. Ну все. Всім дякую за перегляд. Па-па!